Ми вирішили розібратись та зібрати топ-5 прикладів альтернативних джерел енергії, які стануть вам у нагоді, коли немає світла. Тож розпочнемо з найголовнішого – опалення. За вікном вже холодно, тож запоріжці активно використовують кондиціонери та обігрівачі, аби зігрітись. Однак ці пристрої не працюватимуть, якщо зникне світло. Замінити їх може кейсова плита, до якої під'єднується газовий балон, стверджують продавці на місцевому радіоринку. Коштує вона орієнтовно 2-3 тисячі. Проте, якщо ціна кусається, можна придбати компактний туристичний пальник. Він дешевший – від 300 гривень. Однак у такого пристрою є свої недоліки.
Якщо обігрітися відкритим полум'ям, воно буде викиди СО2, мабуть, дишати не дуже. Треба, мабуть, відкрити форточку і щоб воно провітрювалось. Буде перерозхід газу, але тим не менш зігрітися можна.
Туристичну газову горілку можна використовувати як і альтернативу електроплиті.
Можна закип'ятити воду, приблизно 5 хвилин вона кип'ятиться. Балончики з газом приблизно 230 грам, хватає їх десь на години на дві роботи. Якщо брати і вимірювати в чашечках кофе, 100 чашок кофе можна закип'ятити. Якщо, не знаю, борщ наваристий зробити, один раз борщ зробити.
Після того, як зігрілись та наситились, можна подумати і про зарядний пристрій для телефона. У тривожній валізці обов'язково повинен бути заряджений повербанк. Ним зручно користуватись навіть у бомбосховищах. Тому нині найчастіше покупці приходять тільки з одним питанням.
Як можна зарядити телефон, не маючи електрики, електричества, скажімо так. Кожен день по 300 раз. <laughs> Попит є на павербанки, це дуже зручно. Ціни зараз десь приблизно від 1000 гривень до 3000 гривень. Це в залежності від того, скільки буде ємність в акумулятору.
Замінити зарядний пристрій для телефона може сонячна панель. Придбати її можливо окремо та під'єднати до будь-якого пристрою. Також є моделі з уже влаштованим акумулятором. Простіше кажучи, повербанком, який збирає та віддає сонячну енергію.
Якщо сонце зайшло, туча, сніг пішов, там зима, рекомендую використовувати повербанки. З повербанками набагато краще, тобто воно лежить, заряджається, там неважно, це фонарь, це прожектор, це повербанк. Ви під'єднали до нього сонячну панель, він його зарядив, і вже коли вам зручно, там ввечері, вночі під'єднали, заряджаєте телефон.
Альтернатива є й освітленню. Якщо під рукою немає ліхтарика, можна зробити бюджетний – самостійно. Для цього треба взяти батарейки та розмістити їх у коробку з-під сірників. Головне – покласти їх протилежними зарядами в різні боки – мінус до плюса та плюс до мінуса. Далі з одного боку вставити монету, а з іншого – світлодіод. Тепер, аби перевірити, чи освітить такий ліхтарик кімнату, спускаємось в укриття.
Зараз ми знаходимось у підвалі. Тут ми знайшли темний куточок для експерименту. Зараз мені залишилось всього під'єднати світлодіод до батарейок. Тож заходимо у темряву і готово! Такий ліхтарик може освітити невеличку кімнату і працювати близько одного року. Та й на його виготовлення я витратила всього до 5 хвилин. Світла від саморобного ліхтарика вистачає на стандартну кімнату 12 на 6 метрів. Якщо з вами будуть діти, аби скоротати час, розважте їх театром тіней. Руками можна обіграти різні фігури – від тваринок до улюблених іграшок. Тетяна Пода, Андрій Позняков, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.